Дякую, Володимир Борисович. Шановні колеги, сьогодні розпочав роботу допоміжний орган при Президентові України, Конституційна комісія. Ми бажаємо плідної роботи учасникам комісії, але хотіли б зазначити наступне. Члени опозиційної депутатської групи «Відродження» ще у грудні пропонували створити Конституційну комісію і на базі парламенту. Сьогодні втрачено на дорогоцінний час, і нам потрібно працювати майже в щоденному режимі, без вихідних. Ми звертаємось до вас, Володимир Борисович, як до голови Конституційної комісії, створеної при президентові, з проханнями оприлюднити графік роботи комісії для того, щоб суспільство бачило, коли ми отримаємо текст документу, чи будуть громадські обговорення, чи буде направлений текст документу до Венеціанської комісії і інших допоміжних органів Ради Європи. Адже ми всі розуміємо, що нам потрібно встигнути до місцевих виборів у жовтні цього року. Якщо це не буде зроблено і місцеві вибори відбудуться за старою Конституцією, то, на жаль, після набрання чинності нової Конституції знов буде питання про обмежену легітимність. Крім того, була ініціатива від прем'єр-міністра щодо проведення референдуму стосовно змін до Конституції. Також цікава думка Конституційної комісії, чи будемо ми йти на референдум, запитувати думку народу по Конституційній комісії. Окремо хочу зазначити, що нас здивувало те, що при затвердженні складу Конституційної комісії не враховано пропозиції від всіх опозиційних фракцій в парламенті, що ставить під сумнів бажання влади чути альтернативні думки. В будь-якому випадку наша опозиційна депутатська група буде слідкувати за роботою допоміжного президентського органу та надавати альтернативні пропозиції. Стосовно теми, яку сьогодні багато обговорюють щодо тарифів на житлово-комунальні послуги. Дійсно, вони розпочали діяти, багато розмов, але вони дійсно драконівські і унеможливлюють достойну якість життя громадян України. І ви знаєте, сьогодні дуже багато говорять і представники правлячої більшості про те, що це погано, треба розслідувати, але давайте дивитись в корінь цієї проблеми. Тарифи підняті після того, як вони були, ця умова закладена в меморандумі між МВФ та урядом України. Тому давайте дивитися і говорити відверто про те, що відповідальність в першу чергу сьогодні лежить на правлячій більшості. Краще визнати власні помилки і почати працювати над тим, щоб тарифи були відповідні до статків людей. А то у нас тарифи європейські, а, на жаль, всі соціальні виплати африканські. І ніхто нічого не хоче з цього приводу робити. Також ми будемо ініціювати постанову Верховної Ради про доручення Кабінету міністрів провести консультації з МВФ задля відтермінування підвищення тарифів до європейського рівня до того часу, коли в Україні будуть і європейські зарплати, і інші соціальні виплати.
Ми його відповідний проект постанови підготували і зареєструємо сьогодні. Також ми підтримуємо створення ТСК, яка буде розслідувати факти корупції в уряді, і не тільки ті ми пропонуємо, про які було заявлено, а в цілому. Вважаємо, що ми із задоволенням підтримуємо закон про ТСК, тут ми єдині. І єдине хочемо зазначити, що очолити таку комісію повинен депутат, який не входить до правлячої більшості. Інше. На цьому тижні ми хочемо, щоб парламентська більшість повернула власні борги і ухвалила закон про опозицію. Нам треба нарешті визначити правові засади і гарантії організації діяльності опозиції у Верховній Раді. Якщо не подобається закон про парламентську опозицію, який стоїть на середу у другому читанні, ми пропонуємо включити до порядку денного також ще один наш законопроект 1066-1, це внесення змін до регламенту щодо діяльності парламентської опозиції. Просимо парламентську більшість підійти до того серйозно, це не менш важливий закон, ніж закон про ТСК. Також просимо на цьому тижні розглянути ініціативу нашу про запровадження тимчасового мораторію на підвищення розмірів податків і зборів на 5 років. А крім цього, ми просимо ввести мораторій на проведення перевірок суб'єктів господарювання, також на 5 років, це відповідно законопроекти 1053 та 1054. Окремо просимо поставити на розгляд парламенту законопроект 1159, це щодо реальної децентралізації на місцевому рівні, а також законопроект 2279 про внесення змін до Земельного кодексу щодо проведення земельних торгів. На п'ятницю готовий підтримати пропозиції інших фракцій щодо того, щоб заслухати уряд з питань підвищення тарифів. Дякую.